Купив автомобіля, яке масло заливати не знаю, чи є різниця між брендами і чи варто переплачувати. Пробіг великий, мотор вже не новий, і одразу виникає питання: заливати 5В40 чи переходити на 10В40. Для чого взагалі потрібне моторне масло? Моторне масло виконує одразу кілька важливих функцій: змащує деталі двигуна, зменшує тертя та знос, очищає мотор від нагару та бруду та захищає від корозії. Перша цифра — це в'язкість масла на холодну, тобто як масло поводиться при низьких температурах. Чим менша цифра, тим легше двигун запускається взимку. Буква В означає зима, показує, що масло підходить для використання в холодну пору року. Друга цифра — це в'язкість масла на гарячу, тобто коли двигун вже прогрітий і працює. Чи є різниця між брендами? Важливо зрозуміти, що головне не бренд, а допуски та оригінальність масла. Краще взяти середній бренд, але оригінал, ніж топовий, але підробку. Як часто потрібно замінювати масло? Забудьте про 15-20 тисяч кілометрів, оптимально 7-10 тисяч або раз на рік. Особливо це стосується тих, у кого короткі поїздки, місто та багато пробок. Що спільного між 5В40 та 10В40? Почнемо з головного. 5В40 і 10В40 – це масла з однаковою в'язкістю на гарячому двигуні, тобто коли мотор прогрітий, захист у них приблизно однаковий. Різниця у роботі на холодному пуску. 10В40 часто льють у дуже підношені мотори, де великий пробіг, помітний масложор і є підтікання через сальники. У теплу пору року нічого не станеться, але взимку важчий запуск, більший знос у перші секунди. Чи буде масложор від неправильно підібраного масла? Масло не створює масложор, воно лише показує стан двигуна. Якщо, наприклад, зношені кільця або велике випрацювання в поршневій групі, масло буде їсти будь-яке. Перш за все дивіться, які допуски та в'язкість масла рекомендує завод-виробник саме для вашого двигуна. Після цього купуйте масло з такою ж в'язкістю або при великому пробігі трішки густіше. Якщо завод допускає 10В40, його сміливо можна заливати в двигун з великим пробігом і зносом. Нічого критичного з мотором не станеться, хвилюватися не потрібно. Найголовніше — міняйте масло якомога частіше, 7-10 тисяч кілометрів. Забудьте про інтервали 15-20 тисяч і не чекайте, поки двигун просто помре.